Всіх вітаю. З'явилася нагода записати коротеньке відео якесь про сопілку, про флейту. От скористаюсь останніми враженнями і останніми думками, а також запитаннями, які мені поступали від деяких початківців і не тільки. Я хотів би сьогодні поговорити про артикуляцію при грі на сопілці та взагалі на духових народних інструментах. Багато початківців, особливо початківців, потрапляють в пастку такої от стаккато артикуляції. Вони роблять нібито все правильно, але при цьому часто допускають те, що звуки не сприймаються цілісно. У інструмента зникає співучість. Як це відбувається? І так далі. Тобто ми чуємо та, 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 та. Ну, таке враження, що хтось на барабані відбиває якийсь ритм, якусь мелодію. Днями я чув, як один сопілкар виконував під акомпанемент цю мелодію. Це, здається, Океан Ельзи, я не буду стверджувати. Людина дуже старалася. Видно, що людина готувалася. Не як я зараз експромтом сів, бо є там кілька хвилин, треба зробити. Людина готувалася, вивчала текст, вивчала матеріал і старалася нормально, якісно це все відіграти. В основному народні флейти використовуються людьми артикуляційно в певних патернах, якщо так можна назвати. Отже, давайте пройдемось по цим патернам. Перше. В грі на народних флейтах зазвичай прийнято більше робити легато гру, тобто грати нерозривно. По-друге, якщо ви робите акцент, якщо ви робите будь-яке відділення ноти, там, де це потрібно, звук треба виділити, ви зазвичай це стараєтесь робити пальцями, не язиком. Примітивно, просто, але додає дуже сильного колориту. І це створює відчуття у слухача, що це дійсно народний інструмент і дійсно народна гра. І третє, найважливіше, використання язика допускається, особливо на свисткових флейтах, де інколи не взяти взагалі ноту ніяку, без атаки язиком.
Але це має бути в міру, там, де потрібно, і з відчуттям. Якщо ви будете використовувати це постійно, тараторячи як барабан, вся магія, вся краса твору зникне. Ну, якось так. Не скажу, що це ідеально, не скажу, що це надзвичайно гарно, але це допоможе забарвити ваш стиль гри, зробити його більш цікавим, більш колоритним, більш народним. Бо це ж інструмент, перш за все, народний. Із чого він був не зроблений? Із дерева, із пластику, немає жодної різниці. Успіхів вам у вашому виконанні. Не цурайтеся навчатися новому, корисному, фолковому і збагачити українську музику вашими виконаннями.